А, так, всім доброго дня. Тема, яку я сьогодні пропоную нам з вами розглянути, це е, взагалі діяльність груп взаємодопомоги. Да, тому що це такий, е, з одного боку, ресурс для нас з вами, да, а з іншого боку, це все ж таки вид діяльності. І зі свого боку хочу сказати, що я працюю з групами взаємодопомоги десь е, з дві тисячі дванадцятого року. Це були, знову-таки, перші групи, це в рамках діяльності організації, з якою я багато років співпрацюю, це СОС «Дитяче містечко» в місті Броварах і в місті Києві. А, власне, ми тоді ще не знали, що у нас заберуть Крим, що буде Донбас, буде Луганськ. І а, працювали, власне, з населенням, яке потребує підтримки, да? Тобто складні життєві обставини, ну і так далі. Ну і, власне, коли вже розпочалися всім нам відомі події, то до мене звернулися колеги для того, щоб, кажуть: Льонь, ну ти ж вів групи взаємодопомоги, а нам зараз з'явилися В П О, з'явилися родини, які м, мають воїнів, да, і, і так далі. Ну і, власне, з цього моменту я почав навчати ведучих груп взаємодопомоги і а, далі продовжувати проводити ці групи. Перш за все, група взаємодопомоги – це а, група об'єднана людей за яким-небудь одни, за якою-небудь однією ознакою. Да? Тобто, як правило, це люди, які можуть бути, ну, наприклад, у нас є переміщені особи, да? Або є там жертви якихось подій. Да? Тобто люди повинні бути об'єднані однією проблемою, однією ситуацією, для того, щоб вони могли бути відвертими. Вони розуміють, який шлях вони проходять. І а, одна з цінностей груп взаємодопомоги полягає в тому, що у кожного цей шлях хтось на початку знаходиться, хтось знаходиться всередині, а хтось вже в кінці. Ну і, власне, я спостерігаю за різними людьми, я розумію, що в мене тільки розпочалася ця проблема, а хтось про це каже так, говорить вже так легко, невимушено, і вже прожив цю ситуацію. Я розумію, що я то, також буду колись там. А ще одна з позитивних а, моментів а, діяльності групи полягає в тому, що а, ми можемо з вами ділитися досвідом. У нас з вами є одна дуже велика потреба, а, це потреба у визнанні. Да? Тобто, чому лікарі, вчителі, священники дуже довго живуть?
Знаєте, да? Тому що у них є визнання. Ось. І, власне, коли ми з вами працюємо з такими групами взаємодопомоги, то кожен з учасників отримує частку свого визнання, яке зазвичай в звичайному житті ми не отримуємо. Ми, наприклад, з вами не дуже часто, ну, я думаю, не щодня, але не робимо такі дуже важливі вправи. Да? Ми з вами не аплодуємо щодня. І друге, ми з вами не обіймаємося щодня з великою кількістю людей. Да? А це, власне, те, що нам з вами а, треба, да? Тому що це через аплодисменти що відбувається? Як ви вважаєте? Колеги, підказуйте.
А, ну, по-перше, емоційна напруга, яка є через тіло, ну, є така навіть вправа, я люблю її, австралійський дощ, коли ми плескаємо.
Угу.
Е, вся напруга виходить через тіло, і тіло стає більш розкутим. Плюс, коли ми плескаємо, ми посміхаємося, ну, ми бачимо, як інші люди плескають, і більше гормонів виробляється, які, так, гормони радості.
Угу. Гормон радості, ендорфіни, да. Да, тобто,
Ну, але це знову ж таки зв'язка, коли хлопець, це ж значить зірочка, ви знаєте.
да, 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 да. Тобто у нас є ще, коли ми, да, аплодуємо. Давайте похлопаємо, только сильно. <laughs> А, а давайте взагалі, уявіть зараз, ми ще е, сильніше поаплодуємо, а, уявіть свою найулюбленішу зірку, да, там, естради, яку ви хотіли би побачити. Да, і от е, заплющіть очі і поаплодуйте, як будто ви на цьому концерті. О! <laughs> Так, дякую. Да? Тобто і в нас відразу з вами а, пішов вже інший рівень енергії, емоцій, відчуттів. Ми цим займаємося на групі. Да? Тобто, коли людина говорить, розповідає свою історію, ми їй плескаємо, розумієте, да? І ще на рівні ритуалів, на рівні таких традицій в групі ми обіймаємося. Тобто всі учасники, особливо коли хтось розповідає дуже свою якусь душещипітельну історію, да? Тобто, власне, тоді ми цю людину обіймаємо, ми е, задаємо питання. Ось, і е, тоді ми цій людині також даруємо свої обійми. Да? Це такі дуже е, важливі речі, які ми можемо з вами е, подарувати на групі взаємодопомоги. Ще одна важлива річ – це е, на групі взаємодопомоги е, бути все ж таки своїм. Е, наприклад, зараз у мене є дві групи взаємодопомоги. Це групи переміщених людей з Донецьк, Луганськ, але це Краматорськ, Константиновка, Енергодар, Запоріжжя, Херсон. Да? І ми зустрічаємося раз на два тижні. Важлива річ в групах взаємодопомоги, вони не повинні бути часто. Це не робота з психотерапевтом, з психологом. Тобто, якщо ми будемо дуже часто зустрічатися, то, власне, нам дуже скоро це все надоїсть. Да? Тобто буде дуже швидка динаміка, а з іншої сторони я спостерігаю за таким, що повинна бути ще особистісна динаміка. Тобто за тиждень у мене ніяких подій не відбувається, таких значущих. Да? А якщо ми зустрічаємося раз на два тижні, то, по-перше, ми починаємо сумувати один за одним. А по-друге, в мене дійсно щось таке може відбутися, чим я можу поділитися. Ну і, власне, з цими групами взаємодопомоги у нас так було, знову-таки, ми її робили від нашої організації, і для мене це є проєкт. Да? Тобто, але перша зустріч була така, ну, досить скептична. Люди прийшли до зустрічі до психолога, да? Тобто всі очікували, що це буде психологічний тренінг, там, психотерапевтичний і так далі. Я все це завжди знімаємо, знімаю відразу, тому що при створенні групи важливо знайти, яким чином ти дотичний до цієї групи. І у мене, наприклад, дотичність дуже пряма. Я народився в місті Горлівка, Донецька область, і сім років прожив в Криму, навчався, працював в Артеці. Тобто в мене є дві історії, які я також демонструю групі, розповідаю свої історії. Ну і, власне, учасники після нашої першої зустрічі стають більш теплішими. Тому що в класичному форматі групи взаємодопомоги не повинні організовувати психологи, не повинні організовувати фахівці. Але в нашій культурі, на жаль, немає такої форми роботи. Знову-таки приведу приклад. В дві тисячі чотирнадцятому році ми возили дітей до Австрії, знову-таки з Луганську, Донецьку, і жили в невеличкому селищі. Нас приїхало тоді двісті дітей, ми привезли двісті дітей, це було п'ять великих автобусів, і ми жили в містечку, де живе вісімсот жителів. І вони прийшли до нас поспілкуватися, була ініціативна група. Ну і, власне, що мені цікаво було, я вже тоді знав про групи взаємодопомоги, вже навчав цій методиці. Ну і, власне, теж зацепили, як ви підтримуєте? А у нас тут є ініціативна група і так далі. Да? Тобто, що мене вразило, в цьому маленькому містечку на вісімсот людей декілька таких груп взаємодопомоги. Ще їх називають групи самопомочі. Да? Тобто, чому ми говоримо таким чином, що приходячи в групу, відразу нам треба з вами давати посил учасників, що я тут не для вас, я тут для себе. Да? І навіть якщо ви є ведучими групи, ви є засновниками групи, то треба пам'ятати, які ти будеш на цій групі реалізовувати, закривати свої потреби. Да? Тоді група для тебе буде цікавою, і ти будеш равним. Із того, що в мене не виходило і не виходить, відразу кажу, що знову-таки я даю ссылку на наш менталітет, я завжди намагаюся делегувати, хто наступного разу буде ведучим групи, хто хоче відкрити групу, сидять.
Дивляться на мене, да? Тобто, говорю, ну давайте, ви ж вже знаєте як, да? І так далі. Тобто наші, ну це мій досвід, знову таки, можливо, хтось з вас захоче організувати групу, я дам матеріали, я дам алгоритм, який є. Знайдете мене в Фейсбуці, і я вишлю презентацію, матеріали в мене є навчальні. То наші, ну, не готові, скажімо так, жителі це робити. Проте залюбки відвідують, відвідують ці групи. Що важливо, да, які є результати діяльності групи, тобто ми з вами говоримо, ну, в чому є різниця між тим, що ми поговоримо там, з друзями, з родичами або з кимось, да? Как говорят, хто лучший психотерапевт, да? Подруга з бутилкою вод-, з бутилкою водки на кухні, да? Это лучший психотерапевт. Це ж таки, це неправда, ми вже це знаємо, тому що є, ну, якесь ставлення а, до людини. Тут ставлення немає, тому що ми всі на рівних. І так, які є результати? По-перше, це надавати взаємопідтримку при подоланні труднощів. Ми кожного разу розповідаємо свій шлях, свою історію життя або взаємодії з чимось. Далі це отримувати нові знання в світі особистої проблеми. Що це значить? Да? Тобто кожна група, вона має ще такий навчальний характер, тому що через те, що ми з вами ділимося досвідом, ми десь щось читали, десь слухали якийсь вебінар або знаходили якийсь ролик в Ютубі. І ми також цією інформацією ділимося. Таким людям, таким чином люди стають більш обізнаними під час участі. Далі знаходимо зовсім інші способи звернення зі своєю проблемою. Да, знаєте, от наша от эта фраза, а що так можна було? Да? То есть ми розповідаємо, що можна було б робити, як мене, наприклад, це захищає. Ну, я відразу проводжу свій ряд. У нас стрес, ми читаємо новини. Багато хто читає новини. Я кажу, подивіться на мене, це людина, яка не знає, не читає, не, не має жодного телеграм-канала, нічого не читаю. У мене є пряма відповідь. Найголовнішу новину я дізнаюся дуже швидко. Те ж саме, як нам двадцять четвертого лютого о п'ятій, о шостій ранку телефонували. Коли буде перемога, нам також в течение десяти-п'ятнадцяти хвилин десять людей зателефонують, напишуть і так далі. Тому на це те, те, також треба е, звертати увагу, да, тобто, що можна знаходити інші способи взаємодії зі своєю проблемою. І те, що ми з вами вміємо, воно є для нас досить стереотипно. А те, що вміє кожен з нас в цій ситуації, в цій проблемі, е, воно нам показує інший шлях, іншу можливість. Да? Тому що в умовах невизначеності, в яких ми з вами знаходимося, нам не можна планувати там на рік. Хто сп-, хто запланував відпустку цього року?
Ну, как би такое, да? Угу. А, такі довгострокові плани ми зараз, ну, зазвичай не робимо. І це також нормально, тому що ми повинні з вами навчитися, і ми вже це зробили, а, жити сьогодні. Да? Тобто ми не впадаємо в синдром відкладеного життя і, а, розповідаючи зі своїми учасниками груп взаємодопомоги, дуже часто стикаюся з тим, що люди взагалі не знають, як планувати і чи, чи треба планувати. І коли ми стикаємося з тим, що без плану складно жити, да? А, але можна спланувати ці вихідні, наступний тиждень, максимум планують, наприклад, місяць. Да? Тоді у людей з'являється ресурс, з'являється підтримка. А, ще важлива річ – це займатися активною спільною діяльністю. На групах взаємодопомоги ми, а, у нас немає програми, зразу хочу сказати. Як тільки у групи взаємодопомоги з'явиться програма, а, перша зустріч тема така, друга зустріч тема така, відразу група взаємодопомоги буде перетворюватися в тренінгову групу, в психотерапевтичну групу, там, або ще в якусь. Да? У нас взагалі немає плану. Тобто ми приходимо, яка у нас там сьогодні тема, про що актуально, що відбувалося. Учасники проговорюють, і ми починаємо розкручувати цю тему. Да? Тобто ми, як фасилітатори, тримаємо в фокусі тему сьогоднішньої зустрічі, але все ж таки не готуємо заздалегідь. Потім, коли група вже закривається, ми прожили там сьогоднішній день, ми можемо запитати, що цікаво розібрати на наступний раз. І, власне, ми можемо з вами запрошувати на групу інших фахівців. Психологи, терапевти, коучі, юристи, лікарі, тобто хто, ну, хто завгодно, да, що актуально групі. І цей фахівець, який приходить до нас або підключається в онлайні, то він виступає, як правило, тридцять-сорок хвилин. Потім іншу частину працюємо ми, тобто ми відпускаємо фахівця і далі обговорюємо, яку інформацію отримали, хто погоджується, хтось навіть не погоджується, ну і так далі. Да? Але група е, знаходиться в своїй динаміці. А далі, а, помімо активної ще діяльності, а, це а, щось робити. Да? Наприклад, а, я запрошував а, на одну з груп, у мене дев'яносто дев'ять відсотків це жінки в групі взаємодопомоги. Чоловіки приходять, раз-два присутні і уходять. Я вже до цього звик, це така у нас теж нормальна ситуація насправді. І е, те, що стосується активної діяльності. Наприклад, там робили куклу-мотанку, да? Тобто фізична робота, щось незвичне, те, що ми не робимо щодня, не робимо щотижня. Да? Тобто я знайшов фахівця, знайшов свою колегу, яка поділилася таким досвідом, наприклад. Тобто будь-яка спільна активна діяльність. Захоче група піти в театр, збираємося, йдемо в театр, але це наша спільна діяльність. А, далі, Знаходити новий сенс життя і перспективи. А, також в групах з'являється така дуже цікава тенденція. Учасники групи починають сумувати за діяльністю групи. У нас є спільна історія, да? Ми переживаємо спільні емоції. Емоції, як правило, ми можемо... Ну, от у мене в середу була остання група. Ми спочатку так ржали, я думаю, ну, щось буде. Ну, щось, ми полгрупи просто проржали, щось там згадували, якісь такі, на якісь теми е, е, этот, ну, говорили, да? І так далі. Хтось там не дочув, щось перекрутили. Ну, в общем, думаю, зараз щось буде, так і було. Начали згадувати, у двох жінок вони похоронили матерів, одна в травні, інша в липні. І все. Ридали всі потім, да? Тобто група завершила, завершилась тим, що ридали всі потім. Да? Але після а, плачу що відбувається? Катарсис, очищення, так легко, говорят, боже, у нас така група була. Говорит, ми і посміялись, і поплакали, і обмінялись опитом, і, ну, в общем, ми проживаємо спільне життя. А, ще, ще із важливе, це все ж таки групи взаємодопомоги дають важливість підтримки один одного, і потім за межами групи це формування здорових дружніх стосунків один з одним. Або, навпаки, хтось проживає цю історію, отримує від групи максимум, що треба отримати, і він говорить, все, я отримав, я сьогодні в мене остання зустріч з вами. І ми тоді робимо людині випускной, да, ми дякуємо, що ти зробив для групи, який в тебе є ресурс, який є потенціал, ну і, собственно говоря, прощаємося. А те, що стосується временних рамок, да, а, є два підходи. Групи працюють раз на десять днів або раз на два тижні. Пробував, один раз пробував раз на десять днів, путаються, коли приходити. Наприклад, ми працюємо другий, четвертий вівторок з сімнадцятої до дев'ятнадцятої. Стабільно, всі знають, що б не відбувалося, група буде працювати. Зараз дуже зручно ми робимо в Вайбері е, спільноту і быстро оповіщення йде. То, то есть хорошо, також хорошо. А далі, а, стосовно тривалості життєдіяльності групи. Група, повноцінна група живе від трьох до шести місяців. Оце треба пам'ятати. Да? Тобто, якщо група а, там розпадається, починається, люди, ну, ми бачимо, не така динаміка. Да? Тобто на початку ходить там десять-дванадцять, потім раз прийшло два-три особи, дві прийшло дві-три особи. На третій раз я тоді закриваю групу. Я кажу, що все, ми все отримали, всім дякую. Проходить період, ми потім можемо заново робити набір групи, давати оголошення про те, що група буде, але знову-таки група робиться потім з нуля, і е, далі знову ті учасники можуть прийти, але більшість вже приходить нових. І це нормально, це не говорить про те, що в мене розпадається група, я фіговий професіонал. Тобто, що, як жити мені далі? Да? Ми про це не думаємо, тому що є цикл життя групи.
Ну, перше питання, е, чи група закрита спочатку, Е, ну, може, там Чи вона така вільна, да?
Ага.
Хтось новий?
Два підходи також є. Да, є група закрита, є група відкрита. Я не сторон, не прихильник закритих груп, тому що цикл життєдіяльності закритої групи корот, ще менший. Да? Тому що ми проводимо перше засідання. Перше засідання зазвичай, ну ви розумієте, що це знайомство, вироблення норми правил роботи групи. Все. На цьому, в принципі, ну, а, і я ще пояснюю взагалі принципи діяльності групи, що це за форма роботи така, ну і так далі. Тобто моє завдання, да, замотивувати і показати, що, що є така можливість. Але групи, люди виходять, то там дитина захворіла, то там ще щось відбулося. А коли мало людей на групі, дуже низька динаміка, їм не цікаво. Да, нет тої енергетики, да. Тому зазвичай я працюю з групами вісім-дванадцять людей. І ми говоримо так, що іноді також буває, а в мене я розповідала сусідки, а можна вона прийде. А в мене там є кума, от вона бачить, що ми там щось обговорюємо, я кудись збираюся, можна я з кумою прийду. Тобто таким чином, ну, все ж таки я прихильник відкритих груп. Тому що закриті групи, вони повинні носити більш інтимний, більш терапевтичний характер. Ну, насправді, те, що стосується груп взаємодопомоги, то е, тут працює групова динаміка. Ми навіть зараз можемо з вами подивитися, як ми себе почували о першій годині, як ми зараз себе почуваємо о третій годині, о п'ятнадцятій, да? Коли вже ми перейшли екватор нашої зустрічі, да? Зараз ми вже більш розслаблені, більше питань у нас пішло, більше спілкування. В групах відбувається те ж саме. Перша, там, друга, третя, четверта зустріч, вони такі ще, ну, якісь прохолодні такі, да? А потім вже розкриваються і... У мене було, був такий навіть досвід, ну, не, не з цими групами, а раніше, да, там, був Новий рік, там бутилку принесли. Я говорю, ну, ну, как бы нет. То, а, а чего нет? Я говорю, ну, потому що у нас, говорю, група, можете там робити все, що хочете. Да? А тут, тобто, настільки змиваються ці е, кордони, які можуть бути, да? Тому що є групова динаміка певна. Але наше завдання як ведучого слідкувати за динамікою групи, керувати процесами і е, спрямовувати все ж таки на вирішення проблем групи. Тобто, щоб не було так, що це збіговисько людей, які про щось поговорили, провели класно час і розійшлися. Оце дуже важливо тримати руку на цьому, да, на, на пульсі, як говориться, да, щоб ми це, все це з вами розуміли. А, ну і ще як заснувати взагалі групу взаємодопомоги? Да, це, а, по-перше, це визначити цільову аудиторію, проблему, з якою ми будемо з вами працювати, і внутрі себе знайти ресурс бажання на те, щоб заснувати цю групу. Єдине, що відразу чекайте, якщо ви є фахівцем і не відноситеся до цієї групи, шукайте людину собі в, в партньори, яка буде відноситися до цієї групи, тому що чекайте питання, яке ти відношення маєш до нас. А якщо ви скажете, я не маю до цієї групи, там, я не є там, переміщеною особою або там ще кимось, да, то відразу, але я фахівець, відразу на вас надінуть роль терапевта, да, там, психолога або ще когось, і від вас будуть чекати дій, порад, от, як, розрішення, що, що, що-небудь робити і так далі. Да? Тому відразу шукайте групу, краще заснувати, коли нас двоє-троє осіб. І ми, ми робимо заснування групи. Да? Тобто і шукаємо для кого, що будемо вирішувати, і маємо внутрішнє бажання. Як, то, як тільки буде вам цікаво це зробити, то група, методику, алгоритм я надішлю. Ви можете мене знайти в Фейсбуці, Леонід Ніколаєв. Ось, і, власне, я також поділюся. Ну і, власне, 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 важлива річ, на завершення вже буду завершувати, це які є важливі правила діяльності групи. Я вже про це говорив. Початок і кінець групи повинен бути конкретний завжди. Тобто це не повинен бути, як ми говоримо, базар-вокзал, да? Тобто конкретний день, конкретний час повинен бути. Далі, кожен повинен розповідати тільки про свої особисті проблеми. Ми не можемо говорити, що а у моєї сусідки була б така проблема, про яку ми там зараз говоримо. Ні. Якщо сусідка хоче, хай приходить сюди і будемо розбирати. Тобто ми говоримо тільки про своє життя, про свої емоції, про свій досвід. А, далі є така ще важлива річ, це робота з почуттями і емоціями, тому що ми всі живі люди і нам можна в групі проживати. Хочеться плакати – плачемо, хочеться сміятися – сміємося, хочемо на когось щось вилити, да, там, на правительство, там, ще на захватчиків, тобто на, ми це виливаємо, да, тобто ми проживаємо свої емоції так, як ми вважаємо за потрібне. Ви поняли, да, про що я говорю? А, далі а, є ще важлива річ, це зворотній зв'язок. Ми повинні в групі, завершення роботи групи завжди відбувається, як я себе почуваю після роботи групи, що я для себе виношу найголовніше, з чим я завершую сьогоднішню зустріч. Да? Тобто, якщо ми з вами не проговорюємо для учасників голос те, що я взяв від сьогоднішньої нашої зустрічі, то можна вважати, що діяльність групи не була продуктивною. Тобто важливо, щоб вони вголос проговорили цінність сьогоднішньої зустрічі. От, власне, те, що є ресурсом, те, що я хотів на сьогодні розповісти про групи взаємодопомоги, і є невеличке побажання. На, насправді ми з вами всі є учасниками груп взаємодопомоги. Це наші родичі, це наші колеги по роботі, це наші професійні спільноти. Все це групи взаємодопомоги насправді. Тому що нам треба об когось подумати іноді, да? Треба з кимось разом порадіти за щось або поплакати, да? Ну і так далі. Тому все це також є групи взаємодопомоги, але в тій чи іншій трансформації. Все, дякую.